Отож, ми вже з вами раніше сказали про таку науку, як біоетика. Наріжним каменем, дуже важливим питанням цієї науки є так звана проблема або тематика антропологічного статусу людини. Це воно звучить так, на перший погляд, можливо, для простої людини без якоїсь філософсько-богословської освіти, якимось дуже таким важким питанням. Але йдеться так насправді про одне. Коли людина стає людиною? Від котрого моменту людського життя ми можемо сказати, що тепер уже говоримо про людську особу? Загалом нам, представникам католицького богослов'я, християнам-католикам, ніби, здається, все ніби зрозуміло. Вчення католицької церкви конкретно говорить, що початок людського життя є від зачаття до природньої смерті. Але хотів би вам сказати, щоб ми не думали так, що коли чуємо про поняття біоетика як наука, що всі біоетики говорять однаково. Можливо, хтось із вас чув, є дуже відома постать, професор Прінстонського університету, багато книг написав, котрий говорить, що він є біоетиком, Петер Зінгер, дуже відома постать. І зараз хочу лише зацитувати його одну із дуже відомих думок. Зараз відкриваю лапки, і це цитата. Каже Петер Зінгер так. Життя десятиденного немовляти має меншу цінність, ніж дорослого пса, свині або шимпанзе. Це думка цього професора. Тобто говорить так, що життя дорослої свині, шимпанзе або собаки є більш ціннісним, тому що особа людська, десятиденне немовля, не кажучи вже про ембріона, має меншу цінність. Тобто весь цей напрям так званої утилітаристичної біоетики, або у множині, аби вжив, утилітаристичний біоетик, говорить про те, що є момент, коли людина стає людською особою. Тобто говорить про людину так, що людина поступово стає особою, тобто є моменти, коли людина ще не є людською особою, або перестає нею бути, коли уже не є людською особою. І ці філософи, так звані утилітаристичні, говорять, що є ціла когорта людей, котрі не є особами. Тобто до того, коли вони стали особами, тобто ембріони і новонароджені до певного там періоду, або у схилку життя, наприклад, психічно хворі люди, котрі на їхнє переконання не виконують певних норм, не мають певних ознак, то перестають бути особами. І на це дає відповідь персоналістична біоетика. Від слова персона, людська особа, і персоналістична біоетика є, власне, таку біоетику визнає християнська біоетика, католицька, християнська біоетика є персоналістичною, котра говорить, що початок людського життя як особи є момент зачаття, і завершення земного життя є природня смерть. Якщо людина втручається між зачаттям а настанням природньої смерті, це буде посяганням на людське життя, на життя людської особи, а так чи інакше буде вбивством.